У нашому місті щодня працює багато різного транспорту. Він дуже важливий, бо допомагає людям швидко дістатися з одного місця в інше. Автобуси, наприклад, великі машини, які возять багато людей одночасно. Вони зупиняються на спеціальних зупинках, щоб пасажири могли сісти або вийти. Автобуси часто їздять по основних дорогах міста. Легкові машини – це маленькі транспортні засоби, якими їздять сім'ї, лікарі, поліцейські та пожежники. Лікарі швидко добираються до хворих, пожежники до пожеж, а поліцейські слідкують за порядком. Також на вулицях нашого міста можна побачити велосипеди. Їх люблять діти і дорослі, які хочуть подорожувати швидко і весело. На дорозі можна зустріти таксі. Це машини, які можуть забрати людину з будь-якого місця і довести туди, куди вона хоче. Також є мотоцикли і скутери, вони маленькі і спритні, можуть їздити швидко і легко проходити через затори. Усі ці види транспорту дуже потрібні, бо без них люди не змогли б швидко добиратися на роботу, до школи, в лікарню чи до друзів. Але на дорогах треба бути дуже обережним та дотримуватися правил дорожнього руху. Світлофори показують, коли можна переходити дорогу, а коли треба почекати. Якщо всі будуть дотримуватися правил, місто стане безпечним і зручним для всіх.